Сьогодні поговоримо про тригонометричні нерівності, розв'язування їх на основі схеми з одиничним колом. Треба постійно шукати кути на колі, які є межами проміжків розв'язання. Я розробила лайфхак, який дозволяє дуже швидко знайти ці кути на колі. Якщо це кути кратні 30 або π на 6 в радіанах, кратні 45 або π на 4 і кратні 60 або π на 3. Таких завдань, як правило, найбільше у збірниках і підручниках. В чому суть? Оскільки кут, перший кут 30 градусів, складає третину від 90 градусів, тобто однієї чверті, то візуально приблизно для себе поділяємо, ділимо чверть кожну на три рівні частини. Це не треба робити прям супер точно. Головне, щоб ви бачили ці поділки. Тоді оця перша поділка – це і є поділка, яка відповідає куту в 30 градусів, якщо рахувати від нульового положення. І відповідає точці π на 6. 1 π на 6. Далі, якщо рахувати кожну поділку, це буде кут, який кратний куту π на 6, 60 градусів, 2 π на 6, тобто π на 3. Наступний 90, 3 π на 6. І так далі. 4 π на 6, 5 π на 6, 6 π на 6, тобто π, 180 градусів, 7 π на 6, 8 π на 6, 9 π на 6, тобто 3 π на 2, 270, 10 π на 6, 11 π на 6 і вже 12 π на 6 – це 2 π. І таким чином можна дуже швидко, якщо пам'ятати оцей поділ по три частини в кожній чверті, пройтися і порахувати. Якщо, наприклад, вам треба відкласти кут 7 π на 6, рахуєте від нуля, це нульове положення, 7 отаких частинок, третинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто ось ця точка буде відповідати куту 7 π на 6. Ось так. Тепер, що стосується кутів кратних число 45. 45 – це половина від 90, тому тут навіть простіше, ніж в попередньому. Кожну чверть ми ділимо приблизно на половинки.
І перша поділка буде відповідати куту 45 градусів або π на 4 в радіанах. Один раз π на 4. Так само в попередньому крокуємо по колу і рахуємо кількість таких поділок. 2 π на 4 – це 90. 3 π на 4, 4 π на 4 – це вже π. 5 π на 4, 6 π на 4 – це 3 π на 2, якщо скоротити. 7 π на 4. І нарешті 8 π на 4, що буде 2 π. І тоді, якщо, наприклад, нам треба побудувати кут 3 π на 4, то треба прокрокувати з нуля, з нульового положення, три таких дуги. 1, 2, 3. Ось точка, яка буде відповідати куту повороту 3 π на 4. І наостанок кути кратні 60. 60 – це 2 рази по 30. І тому ділити треба так само чверті всі на три рівні частини кожну. Але крокувати треба не через 30 градусів, а через 60. Друга поділка буде вказувати на 60 градусів, тобто кут π на 3. І тоді крокуємо вже через 1. Раз, 1 π на 3. Крок 2 π на 3. Крок 3 π на 3. Тобто π. Крок 4 π на 3. Крок 5 π на 3. Крок 6 π на 3, якщо скоротити, буде 2 π. І тоді, якщо треба побудувати, наприклад, кут 4 π на 3, треба прокрокувати 4 через 1. Крокуємо крок 1, крок 2, крок 3, крок 4. Тобто саме ця точка буде відповідати куту повороту 4 π на 3. Ось так. Якщо потрібно побудувати точку, яка відповідає від'ємному куту, все те саме треба робити в зворотньому порядку. Як відомо, від'ємні кути відкладаються за годинниковою стрілкою. Не складно, я думаю, це відтворити у від'ємному напрямку. Користуйтесь.